Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося з вами Запоріжжя, що чекає, що буде. Нещодавно дивились, знову ж таки, не дуже приємна, страшна, скажімо так, ніч. Давайте. І фронт, і місто. Запоріжжя, найближчі дні давайте. Не забувайте підписуватись, мої хороші. Запоріжжя, найближчі дні. Угу. Готується до чогось. Дивіться, щоб кабовозів не було. Будуть кабовози, як ви називаєте, да? Угу. Передмістя буде гаряче. Готується до якоїсь комбінованої атаки. Центр також є загроза, там, де адмінбудівлі. Якісь, знаєте, можливо, у вас якась роковина, вже в ці дати щось було. Отаке відчуття, що оплакуємо. Багато людей просять допомоги. Не дуже хороші настрої у вас. У вас якась паніка піде. Така, знаєте, возня, коли один одному. А ти зібрав речі, а ти будеш виїжджати, а ти не будеш виїжджати. Вам треба більше рейдів всередині міста. Вам треба відловлювати тих, хто здає, хто наводить. Тому що чітко буде, от як знаєте, повторення цілей. Освіта, щось пов'язане з освітою, якась возня. Каже, тут зараз треба бути в безпеці максимально. Тиждень в безпеці максимально. Є якісь дивні плани у ворога, що я якби, якщо що, то я свою силу покажу. І на фронті буде тиснути, дуже активний буде на фронті. Запоріжжя найближчі дні. Я скажу, підсвічують цілі. Знову ця карта, коли ми оплакуємо. Це знаєте, який момент? Я не хочу це казати, але може бути знову, що десь по скупченню військових, які не на фронті. Зрозуміли, да? Яка зрада може бути? Хтось дізнається важливу інформацію щодо розміщення військ, щодо планів по Запоріжжю. Іде якийсь злив, от іде якийсь такий момент, що буде, от ви прям можете казати, нас, напевно, здають. Нас, напевно, здають. Таке відчуття буде. Я не бачу цього, але я бачу такий настрій. І він вигідний ворогу.
Тому що в таких настроях робляться помилки. Запоріжжя найближчі дні. Та ми ще заспокоїтись не встигли, а воно знов. Трансформує ще раз атаки, можуть бути декілька видів зброї, при тому такі, які дешеві, знаєте, що аби добити. Аби добити. Знову перерізає якийсь шлях, якусь дорогу. Все одно є загроза в будинках. Є загроза в будинках. І от як минулого разу йшло, що невисокі будиночки. <clears throat> Так от центр і такі не сильно високі, то і зараз іде. Не добило воно. Воно щось хотіло, але не долетіло. Запоріжжя найближчі дні. Та ні, не розслабляються військові, вони от чекають таке відчуття, або там вже щось вилетіло, або на підльоті, на зльоті, от коли я дивлюсь, знаєте. Військові не розслаблені, тільки відновились, тільки щось зробились. Шахеди можуть бути. Фронт мені не подобається. Вже, знаєте, як показує, і як проконсультувалися. Я вас дивлюся, мені тривожно. А мені так, знаєте, треба швидко, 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 швидко все подивитись, передивитись. Я не люблю такий стан. Ми вас часто дивимось, тому давайте коротесенько фронт, тому що все змінюється. Василівський напрямок, плавні. Під прикриттям вогня щось буде, вогню. Кудись до води будуть виходити, кудись до свого шляху, можуть тут просуватися. Ворог може тут просунутися. Ми бачимо, контролюємо, але є момент його руху. Оріхівський напрямок, Оріхівський напрямок. Карта дурня, ми в пастку там можемо потрапити. Нам не відразу скажуть. Тут такі події швидкі. І багато смертей йде, і якісь такі наші пусті надії щодо того, що нам щось вдасться там. І з того боку, можливо, знаєте, це як буде розцінено. А, ви мали нахабство, наглість піти вперед-вперед, щось мені тут доводити, то я вам ударю по Запоріжжю сильно. Гуляйполе найближчі дні. Гуляйполе. Будемо там напрямок дивитись. Ти зайдеш в Гуляйполе? Я там є, каже. Я там є, мене не бачить. Гуляйпільський напрямок.
Збоку знов обходить. Обходить. Як заходить далі. Розумієте? Хитро дуже робить. Ми як чекаємо з захистом в одному місці, і як маємо можливість, да, підтягнути резерв кудись, ну, отут ми стоїмо, а ворог отут іде. Отут ми, отут так от він. Ну, тобто ми молодці, що ми чекаємо в захисті, але за карту дурня нас трошки. Трошки розумніше. Таке відчуття, що по Запорізькому ворог думає наперед, на крок, на два. Запорізький напрямок, яка твоя доля? Ну, на що мир чекати? Одні старші аркани. Погано. Погано. Закохані, нібито, знаєте, зараз все погано, але стабілізується. Багато втрат. Ну, дивіться, як можна показувати, да, що все стабільно, погано, але дуже багато смертей з нашого боку. Чекаємо на мир. Нема сенсу. Відлюдник. Вони там не заспокояться. О, Запорізький поки не зупиниться. Що ти ще використовуєш? У мене просто таке відчуття, що щось по вам таке буде нове старе, от щось вдарить, що незвичайне. Я вже цим бив, але він як міг бити аж до Дніпропетровщини цим добивати. Він чекає, до речі, поки ми резерви стягнемо в одне місце, а він піде з іншого. Він знає наперед, що ми будемо робити. Вільнянськ, найближчі дні. Укріплюєтесь, вам доведеться якийсь день, прямо вдень і вночі сидіти вдома. Громихати буде. Шахеди є загроза. Загостриться. Вільнянськ може бути загострення у ворога. Можуть бути і швидкі важкі цілі. Будьте дуже обережні.